Танки росіян побачили невеликий загін ЗСУ та вирішили знищити його. Утім, у гонитві за легкою здобиччю вони потрапили у жахливу пастку. Їх накрили вибухи, а танкістів знесло прямо у власних бляшанках. Під час війни потрібно постійно включати хитрість та кмітливість, інакше не перемогти. От і наші бійці змогли розібрати колону техніки РФ завдяки хитрому плану. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, дописуйте свої думки з приводу того, що я вам буду розповідати далі. Отже, розпочинаємо. У Курській області ущент знищили ворожу танкову засідку. Екіпаж намагався влаштувати засідку нібито на українську бронетехніку. Так у мережі з'явилося відео із палаючою технікою рашистів в одній із посадок Курської області. Імовірно, згоріла вщент техніка рашистів стала наслідком роботи NLAF. Це шведсько-британський протитанковий комплекс малої дальності. Біля селища Октябрьське в Курській області знищили колону рашистської військової техніки, внаслідок чого відправилися на концерт до Кобзона військові нападники. На це звернули увагу аналітики Американського інституту вивчення війни. Там проаналізували подробиці цього результативного удару. За даними ІСВ, вдалося вразити колону рашистської військової техніки на схід від Рильська біля селища Октябрьська Курської області. На доступних геолокаційних знімках видно наслідки удару та знищені рашистські вантажівки уздовж траси 38К 017. Зазначається, що колона вміщувала 14 критих вантажівок «Урал» і «КамАЗ», що перевозили рашистські резерви, призначені для посилення військ у Курській області. Внаслідок атаки, ймовірно, відлетіли кілька рашистських окупантів, які їхали у цих вантажівках. Рашистські джерела припустили, що колона могла перевозити особовий склад 44-го армійського корпусу північного угрупування рашистських військ, Ленінградський військовий округ або бригада «П'ятнашка». Ідеться у звіті. Водночас військові блогери країни-нападника висунули припущення про те, яку систему озброєнь могли використати українські військові для такого ураження. Утім, УСВ не готові коментувати, яку саме систему могли використати для атаки. Кремль, схоже, не до кінця усвідомлює небезпеку, яку несе ситуація на Курщині. Як відзначили в ІСВ, Національний комітет РФ оголосив спеціальну операцію в Білгородській, Брянській і Курській областях у відповідь на вторгнення в Курську область. Така операція дозволяє рашистській владі вживати ряд заходів, включаючи призупинення або обмеження послуг зв'язку, моніторинг телекомунікаційних каналів, конфіскацію транспортних засобів і проникнення в приватну власність. Раніше рашистська влада оголошувала про проведення операції в Білгородській області на один день у відповідь на рейди добровольців. І тут американські експерти звернули увагу на те, що Кремль, зокрема, не наважився оголосити офіційний стан війни проти України або воєнний стан. Більш серйозні заходи реагування, які б мобілізували більші державні ресурси через ширшу і більш руйнівну для країни мобілізацію. Зазначається, що оголошення воєнного стану, зокрема, дозволило би рашистській владі вжити більш радикальних заходів, таких як заборона мітингів і демонстрацій, введення комендантської години та організація виробництва оборонної продукції для військових. Але Путлер утримався від офіційного оголошення воєнного стану.
Неодноразово демонстрував своє небажання повністю переводити рашистське суспільство на воєнний стан і відмовився від оголошення загальної мобілізації у рамках більш широких зусиль із запобігання внутрішньому невдоволенню, яке могло порушити стабільність режиму Путлера, відзначили аналітики. В ІСВ також зауважили, що, імовірно, рашистський лідер призначив Бортнікова керівником спеціальної операції, тому що той раніше зарекомендував себе як ефективний менеджер під час криз, які могли порушити кремлівський режим. Оголошення операції під керівництвом Бортнікова говорить і про те, що Путлер був незадоволений тим, як рашистське військове командування упоралося із ситуацією в Курській області. Йдеться в аналітичному звіті. Неочікуваний для рашистів прорив у Курській області став серйозною проблемою для господаря Кремля та його поплічників. Повернення втрачених територій країною-нападницею може тривати щонайменше рік. Про це йдеться у статті The Washington Post. The Washington Post стверджує, що бої, які наразі тривають у Курській області, застали рашистську оборону зненацька. Вона, вочевидь, була недостатньо укомплектована та, схоже, що нічого не знала про підготовку до подібного рейду. Це провал всієї системи розвідки, і оскільки Путлер несе за це відповідальність, то зрозуміло, що це удар по ньому, запевняє політичний аналітик Сергій Марков. За даними видання, вже зайнято понад 20 прикордонних рашистських сіл і частково щонайменше одне місто, а тепер фіксується просування до Курської АЕС. Зазначається, що прорив демонструє слабкість та неефективність армії ворога. Там пишуть, що на укріплених позиціях буде вдосталь часу окопатися. Потенційно це дасть потужний козир у разі майбутнього припинення вогню або мирних переговорів. Така невдача ворога сильно б'є по репутації рашистської влади і військових. Зазначається, що якщо окупаційна армія буде наступати із тією швидкістю, що й на інших напрямках, то рашистським окупантам знадобиться щонайменше рік, аби відбити втрачені території в Курській області. Старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Майкл Кофман каже, що сили явно просунулися досить далеко в Курській області, але скільки територій вони контролюють або насправді мають намір контролювати, залишається невідомим. Водночас деякі рашистські аналітики також висловлюють побоювання, що відвоювання захопленої території може тривати чимало часу. Тим часом Україні доведеться вирішувати, як діяти з територією, яку вона отримує у РФ, та чи не відволікає це від основних оборонних зусиль на фронті. Про це пише американське видання The Hill. Журналісти назвали прорив на території РФ приголомшливим та опитали експертів, які, цитую, розмірковують про плани українських військових. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна, ймовірно, покине Курськ, але лише після того, як змусить РФ перекинути кілька бригад, які зміцнюють позиції на лінії фронту.
Тепер українській армії треба рухатися, а рашисти з цим погано справляються. Вони погано справляються із логістикою. Це був блискучий крок України. Вона вже досягла величезного успіху, змусивши Ерефію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Ерефія беззахисна у інших областях. Це величезний удар по престижу Путіна, сказав він. Як повідомляє The Hill, Ерефія направила підкріплення до Курська і заявила, що зможе відбити українські сили. Віце-президент із політики та програм аналітичного центру «Глобсек» Олена Куцько зазначила, що, незважаючи на невизначеність подальшого розвитку подій, Україна вже успішно змінила наратив війни, увійшовши на територію РФ. Українці докладають усіх зусиль, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала доволі передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Цією атакою Україна фактично вдалося їй продемонструвати, що дійсно є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати РФ, сказала Куцько. При цьому військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко заявив, що важливим є те, що поки офіційно не було названо війська, які діють у Курській області. За його словами, окупанти завжди прикривалися словами «це не ми, ми вічливі люди». Рашисти нагнітали питання навколо Сумщини, заявляючи про готовність 25 тисяч особового складу до наступу та ще 50 тисяч у тилу. А коли вони бачили, що наші збройні сили підтягуються до кордону Сумської області, щоб протистояти, то й не помітили, як на їхню територію зайшли невідомі сили. Можливо, сили, які десь дружні Україні, але на даний час невідомі. І виявилося, що немає 25 тисяч передових штурмовиків, 50 тисяч в тилу також немає, але є трохи строковиків, від'ємно наступаючих ахматівців та трішки прикордонників, які вирішили здаватися у полон, підкреслив військовий. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.